Ну, і яке виправдання буде? Як ти збираєшся виправдовуватись? Чому ти досі не зі мною? Я тебе не чую, якщо що.
Понял. А, я тільки побачив, що ти написав. Е, чуєш? Знаєш що?
М. А?
А, короче, Тоня собі купила камеру. А, такую, э, ну, дуже стару, знаєш, такі, що от вона фоткає, digital.
Угу.
А, я не знаю, сколько там, семь мегапикселей. Что?
Ну. Ну, я понял, і що?
Мыльница восемь мегапикселей. Э, Она на S D-карточке. Ну и, короче, ты фоткаешь, фоткаешь, потом вставляешь S D, достаешь, достаешь S D-карту, вставляешь ее в ноутбук, знаешь, перекидываешь фотки.
Хм. Прикольно. Мильниця з S D-карти, прикольно.
Да, а знаешь что?
М.
Взял вот этот хаб твій, через который мы подключали S D.
Мгм.
Подключил туда S D-карточку и запихнул в iPhone, и он увидел эти фотки.
Да, воно буде работать. В тебе цей е, Type-C-шний, да?
Да.
Я знаю, воно працює, бро. Ти флешку так само можеш запихнути, в тебе будеш бачити флешку. Я знаю.
Ну, я в шоці.
Не знаю, що воно працює.
Э, Бро, треба записать стрим нам прямо.
Давай.
Мне сейчас лень камеру доставать, включать это. вот всё.
Та без камери давай.
А, знаешь, что я подумал?
А, і ми зараз не зробимо, бро, в мене наушники сіли, ми не зробимо, в мене ехо буде.
Так я вот тебя без эха чую.
Та як без еха?
А, да там минимальное эхо.
Ну, погнали.
Давай, короче, играем. Якщо що, нам просто нужен какой-то крутой момент, чтобы вот динамику.
Угу.
І більше- Так, і чаще треба разом переглядуватися і щось один одному казати, це круто.
Так швидко ходімо пограємо. Да-да-да-да. Да, погоджуюсь. Так, я. Блін, ну я беру безкоштовного беру.
Ну давай, я теж. Короче, прям от- отыгрывать треба.
Да. Давай спробуємо. Динамітна шашка. Завтра дві, три динаміта.
Я би с- С радостью, конечно, бы нанял людину, яка би це заливала хоча б. Хуй з ним монтувати. <laughs> А от заливати.
Е, чекай, переключити режим треба. Режим переключив, квадратик. Квадратик.
Я квадратик.
А в чому проблема заливати?
Бро, ну це типа. Ти, ти не думаєш, що це медіум?
Ти не з компа на TikTok заливаєш? Ти з телефону заливаєш?
Ні, З компа на TikTok можна тільки якщо в тебе є TikTok Studio, а вона тільки на Windows. До речі, можеш мені сказати, знаєш що? Можеш мені е, сказати, як е, встановити Windows вторую собі на комп? У нас у першого відео триста дев'яносто просмотров, у другого триста десять.
Чуєш, а цей. А...
На третьем коммент... А, это Тоня комментит.
Чуєш?
М?
А цей. А, ну, а от так само на S D-карту скинути, вставити в телефон, типу, і завантажити. Чи в чому проблема заливати, я не розумію.
Не, ну ты заходишь, типа, заходишь в YouTube, пишешь, что там, когда заливаешь, там треба проставити, типа, этот видео доступно для...
Да. А, а TikTok?
э, это для детей чи не для детей? Не, не для детей, потім еще одна появляется.
Ні, ну подожди, YouTube, YouTube понятно, а TikTok?
Можна написати?
Чи саме з YouTube проблема?
Так же заливаешь, там, частина перша, типа, частина три ставишь, типа, ну, ставиш залить.
Тобі реально на норм чотири години монтувати, але п'ятнадцять хвилин залити тебе зайобує?
М, Да, ну, типа, весь этот процесс, м, заебный, конечно. Але я вже трошки ускорився.
Так слухай, ми просто знайдемо цей. Та просто якусь прогу знайдемо, яка заливає відразу у, у всі штуки і все. Яка, ну, та, ну є ж тулзи для автоматизації.
Ну, думаю, да, да, є.
Ні, давай так, як мінімум прикольно ще й зробити якісь тулзи, які ми можемо потім продавати іншим. Це вже стартап.
Да-да. Тонь.
Так. Дивись на мене. Подивись.
Скинь бабушке, може.
Подивись.
Таїшка.
Чувак, ми записуємо чи ні?
Я охерела. М? Дуже цікаво.
Са- Сем, Сем, ми-
Щас, щас, бро. Все тут.
Все тут, бро. Що?
Я Варварі пообіцяв нову шубку.
Блін, ну...
Тому ходімо. Якщо не витащимо награду.
Добре.
А, кроки! Перед нами! Один побіг, бачив? Як мітки. От. Двоє перед нами.
Ні, не бачу.
Прям перед нами отут пробігли, бро. Ну чуєш кроки?
Добре, йдемо.
Ідемо.
Мені жінка сказала, що я теж не можу повертатися, якщо не прийду з чиюсь ногою.
Ногою? Бульйончик робите сьогодні?
Та да, типу, людоєдський, як її найулюбленіший.
Якщо буде з горохом, то кличте.
<laughs> Добре.
Блін, десь два тіпа пробігли.
Попукати так, да?
<laughs> Да.
Та, в наше время це найкраще, що можна.
Дивно, два тіпа пробігли. Невже вони побігли відразу на цей? Хтось музончик вже включив.
О, чуєш?
Угу. Музончик.
Трек. Ще. Це співачка і корову вбила нещодавно. А до того вона дропнула крутий трек.
Та я тобі скажу, корову тримати в наш час це
Та да.
таке.
Ні, ну це ж это,
Так, ну що.
это...
Знання сімдесят два.
Якщо пам'ятаю, її звали Емі Віскі Хаус.
<laughs> І де постріли ми чули? Ну, зараз награду візьму. Біжимо?
Во мені.
Зарухались, пацани, швиденько.
Да-да-да-да. Трошечки дало нам скорості.
Ну, чекай. Зараз я, блін, управління згадаю.
Що так не бодрит, как, блин, постріл в задницю.
Свинець.
Да, свинина в задницю.
<laughs> На динаміт тобі. О, награда переді мною, бро.
Все? Заход. Ого. Ну давай, дивлюсь.
Е, динаміт!
Ага, Уходим, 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 уходим.
Динаміт залетів! Цілий?
Ага. Да-да, цілий.
А ну щас я їм ще дін... Я вперед динаміт кину.
Я їм трошки
Дивися, дивися двері зліва. Да-да-да. О, хорош. Хватаю награду.
Давай, давай. Давай. Тримай.
Схватив, тікаю. А!
Давай, давай, чекай, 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 чекай. Все, добре.
Все, побігли. Пішли вони в жопу. Варвару обрадую. Блін, ми ногу хіба забули. Зліва! Прям зліва! Прям на нас зліва, бро. Прямо тут. Двоє. Пробігаємо. Іди до мене.
Ай-яй-яй-яй, як же больно.
Ти біжи. Все нормально, все буде добре, давай. Дивлюсь. Е, чотири тіпа за нами буде, ніхера собі, нормально.
Я не знаю, чому вони всі такі злі і чому стріляють тільки в яйця.
Ха. Ай-яй-яй-яй.
Господи, хоч водички трошки поп'ю нарешті.
О, вони між собою стріляються, супер. Все, активую вихід.
Це добре. Давай.
Сидимо. А все, вони один одного спіймали.
Знаєш,
Бро, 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 перед нами. Отут, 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 тип. Обережно. Відійди, відійди.
Попав? Зараз пусть вилізе. Ще раз.
Окей. десять секунд, давай.
Пусть тільки
Бро, мені головне шубка.
Да-да-да-да, буде шубка. Все. Знаєш, що цікаво?
Є.
Якщо ми такі, якщо ми такі бідні, чому ми ні разу не вкрали пароход?
<laughs> Все. Шубка є.
Добре. Все, сохраняй.
А, але, але, але пропукать, <laughs> це, конечно, бро. Зашквар.
Давай, відео.